Мої вітання, друзі. Мене звати Ігор Гаврищак. Сьогодні у нас на календарі перше вересня, понеділок. Давайте разом з вами оглянемо найважливіші новини з цього божевільного світу простою і доступною мовою. Про що будемо сьогодні з вами розмовляти? Ну, в першу чергу, Сили оборони України не втомлюються і гатять по ворогу. І здається, що очільник сил безпілотних систем Роберт Бровді Мадяр передав естафету головному управлінню розвідки, тому що в останні дні вони просто розійшлися. Цього разу масштабні серйозні влучання в тимчасово окупованому Криму. Є дуже жирні вражені цілі. Також поговоримо про те, що очільник ка ен ер Сі Цзіньпін закликав учасників Шанхайської організації співробітництва об'єднатися проти Заходу, а це означає об'єднатися проти України. Ну і, звісно, це все під соусом, щоб витісняти Сполучені Штати Америки зі світових ринків. Путін, виступаючи на саміті ШОС, дико обмовився і назвав речі своїми іменами. Тобто він визнав напад Укра... Росії на Україну. А у Кремлі злили істинні плани так званого свого ес ве о. Але нас цим не здивуєш. Там виплила, до речі, карта, як вони бачать зараз Україну. Ну що ж, почнемо з того, що наші гурівці просто перфектно вдарили вкотре по Криму. Вони навіть показали відео, давайте я вам продемонструю і скажу, що ж це було. Системна робота спецпідрозділу ГУР МО України «Примари» на тимчасово окупованій території Криму принесла черговий результат. З використанням ударних дронів уражена, бачите ви, авіабаза в Гвардійському, неподалік Сімферополя, де знищено два вертольоти Мі вісім. До речі, вчора в зведенні вже був, сьогодні вранці, верніше, був е, внесений один гелікоптер, і тепер ще є два, от дивіться, яке прекрасне влучання, ще два гелікоптери Мі вісім. Окрім цього, також відомо, що вразили буксирний катер, а, до речі, орієнтовна вартість виведеної з ладу техніки оцінюється від двадцяти до тридцяти мільйонів доларів. Також судно вразили наші спецпризначенці, буксирне, воно входило до так званих підводних диверсійних сил та засобів елітного підрозділу водолазів-розвідників з високим рівнем підготовки та сучасним оснащенням. Ж-, знищення, перепрошую, буксира суттєво обмежує можливості противника у проведенні спеціальних операцій на воді. Я вам нагадаю, що це вже який день ем, наприкінці серпня і початок вересня він під знаменами гурівців, тому що вони трощили і релески, трощили і інші радари, трощили і аеродром Саки, і тепер от біля Гвардійського ем, авіабазу вразили. Ну просто трощать Крим. Це системна робота. І я більш чим переконаний, що найближчі дні будуть ще кращі удари по тимчасово нашому окупованому е, Криму росіянами, і вони добре ще двічі подумають, яку техніку завозити в наш, на наш півострів. Ну і що ж, і безпосередньо, що сказав Путін на саміті ШОС. До речі, там стався курйоз, тому що, аби ви розуміли, так помпезно там всі збираються, а російська делегація не має чим розраховуватися <laughs> в Китаї, тому що їхні карточки там банківські не працюють. І, до речі, зараз розповім, як це відбулося. Але в першу чергу заяви Путіна. Путін у виступі на ШОС використав фразу «напад Росії на Україну». Виступаючи на засіданні Шанхайської організації співробітництва, Путін заявив, що криза, в лапках, звичайно ж, вони так кажуть, навколо України виникла не внаслідок нападу Росії на Україну, а через спровокований Заходом держпереворот. І ви розумієте, так, що він каже «криза в Україні», і потім каже, які причини. Є дві причини, нібито. Напад Росії і Захід-переворот. чотирнадцятий рік і Янукович, до речі, Янукович теж вигулькнув. Тобто він визнає, що це напад, але напад – це не є причина кризи. По факту Путін спалився. Ну і дивіться, те, що відбувалося на Алясці, повна фікція, тому що радник а, Путіна Ушаков поговорив з пресою, і він спростував будь-які натяки на будь-які прогреси е, в розмові Трампа і Путіна, нагадаю вам, на базі Анкоридж на Алясці. Він каже, що домовленості з Трампом на Алясці – це продовження контактів, які Путін проводив з Віткофом. Основою для розмови Путіна та Трампа було все накопичене під час п'яти візитів Віткофа до Москви. Президенти домовилися, як вони діятимуть далі. Його питається журналіст, чи була домовленість підвищення рівня переговорних делегацій, до якого рівня може бути це підвищення? Що каже Ушаков? Ну, я не знаю. Ідея обговорювалася під час телефонної розмови. Потім її було порушено під час бесіди в Анкориджі. Ну, якби американці нам сказали, що вони теж між собою помірковують щодо цього, а потім вийдуть з якимись конкретними пропозиціями. Поки що цих пропозицій немає, запитує журналіст. Те, що транслюється у пресі, це не зовсім те, про що там домовилися. Зараз говорять про тристоронню зустріч, про зустріч Путіна із Зеленським і Трампом, але конкретно, наскільки я знаю, між Путіном і Трампом про це домовленостей не було. Тобто ви розумієте, мало того, що немає взагалі ніяких домовленостей про зустрічі, про які так носилися в Сполучених Штатах Америки, так навіть підвищення делегацій тих стамбульських, вони теж під питанням. Тобто Росія все затягує, не знаю, що вони там натрусили Трампові в Алясці, але бачимо до Аляски і після Аляски зрушень абсолютно ніяких. Ну, я вам обіцяв також згадати про Герасимова. Я раніше вже вам казав, що в суботу відбулося засідання де головував начальник Генштабу Герасимов, де він озвучив, що так зване їхнє СВО буде далі тривати. Так от, я насправді ці фотографії бачив, але вирішив все ж таки вам показати і заакцентувати. Ось подивіться, це засідання, на якому перебуває Герасимов і його підчинені. І от ви бачите квадратиком в лівому верхньому куті, якщо ви дивитеся зараз картинку, відповідно, є карта України, як її бачать росіяни-окупанти. Так от, ви бачите, що Миколаївська і Одеська область внесені до території Російської імперії. Тобто, ви тепер можемо, можемо, до речі, прекрасно це брати за приклад і показувати нашим західним партнерам. Так і, і Сполученим Штатам Америки. Казати, ось дивіться карта, чого насправді бажає Путін. Не частину Луганської, не Донецьку, Луганську область, не частину Запорізької і е, Херсонської області. Він хоче всі ці п'ять областей, плюс ще е, наступним е, наскоком Одеську область і Миколаївську. А далі, звичайно ж, вся Україна. Ось треба, які карти ще було в Білому домі показувати нашій делегації. Ну, а це абсолютно, здається, кричущий факт, який треба зараз активно демонструвати усюди, де є міжнародні майданчики, де наші представники України присутні. Це треба доносити, що Путін ні на чому не зупиниться. Ну і про клоунаду в Китаї я вам обіцяв розповісти. Міністр фінансів Сілуанов, от під час, він там теж перебуває, під час саміту ШОС, що зараз проходить в Китаї, міністр фінансів Антон Сілуанов у відповідь на запитання журналіста е- відповів, а жур... що цікаво дуже відповів, тому що журналіст його запитався, а як ви розраховуєтесь в Китаї, якщо наші карточки МІР, ці от російські великі карточки, вони не працюють? Він сказав, а я не розплачусь, мені не треба що купувати. Ну і там почав журналіст жартувати, казати, що в, напевно, нашими податками розплачуєте. Ну і там ще збоку був Ігор Сєчин, сказав, так, так, вашими податками. Тобто ви розумієте, Путін і Кремль демонструють і розказують, кричать на весь світ, що от вони їдуть в Китай вирішувати всесвітні питання, а вони навіть розрахуватися не можуть, тому що їхні карточки в Китаї в такого великого друга не працюють. А, тим не менше, є серйозна заява, про яку я казав вам, від очільника і лідера Китаю Сі Цзіньпіня. Він закликав Росію, Індію, які там присутні, та інші країни регіону приєднатися до Китаю у використанні їхнього економічного впливу для виклику Заходу в період зростання геополітичної та торгівельної напруженості. Ці слова аналізує вже Financial Times, і ми розуміємо, що це виклик зміни порядку в світі, полярності впливу, і Китай хоче зробити себе центром рішень замість Сполучених Штатів Америки. Ну і, звичайно ж, тут для західних країн, для Європи і для України немає ніяких хороших новин. Китайський лідер, приймаючи регіональний форум безпеки, звернувся до понад двадцяти лідерів, заявивши, що в умовах турбулентності та змін у світі їм необхідно підтримувати упорядкований багатополярний світ. Це включає просування вільної торгівлі та більш справедливої та розумної системи глобального впорядкування, впорядкування, що є прямим викликом нинішній системі, очолюваній С Ш А. Ми бачимо, Сі кидає виклик Сполученим Штатам Америки і пропонує, щоб тепер світ був поділений фактично по регіонах, по сферах впливу. І от цілком ймовірно, що він е, каже Росії: от ви рухаєтесь в напрямку України, ми будемо далі вас фінансувати, і ми знаємо, що Китай вже давним-давно сказав, що він не дасть Росії програти. Що далі каже Сі? Ми маємо розширити сферу співпраці, максимально використовувати унікальні сильні сторони кожної країни та спільно нести відповідальність за просування миру, стабільності та процвітання в регіоні. Я вам вчора розповідав, що Індія, ворогуючи з Китаєм, через Трампа, через його тарифні е, війни, об'єднується з Китаєм. Це дуже-дуже тривожний дзвіночок. Більше того, тут е, Трамп написав в соцмережі, що е, нібито вони можуть там знизити мита, хоче Індія для С Ш А, аби повернути нормаль, нормалізацію відносин, на що Трамп написав запізно. Ну от бачимо, його недалекоглядна політика робить наступним чином, що всі диктаторські, в першу чергу, режими об'єднуються і будуть е, йти єдиним фронтом проти цивілізованого світу. Це абсолютно неприйнятно. І я думаю, що Сполучені Штати ще поплатяться за це. Ну і про Європу згадаємо. Макрон підтвердив, що четвертого вересня в Парижі буде зустріч, зустріч коаліція рішучих, але Європа, вона Європа. Знову ж таки, є купа заяв, і вони навіть не можуть єдиним, єдиною позицією стати проти агресора і проти диктатури. Демократична Європа заявляє все по-різному. Урсула фон дер Ляєн одне, а міністр оборони Франції Пісторіус інше. Зараз про це все розповім. Але є важлива інформація. Впіймали вбивцю Андрія Парубія, народного депутата. Він же зізнався, до речі, у вбивстві. Що відомо, є серйозні деталі. У затриманого рік тому зник безвісті син. Росіяни, скориставшись трагедією батька, сказали йому, що віддадуть тіло сина за вбивство будь-якого відомого українського політика. Він обрав Парубія, бо знав, де він живе. Підозрюваний у вбивстві ретельно готувався до злочину протягом року. Зброю йому передали спецслужби Росії. Він також намагався забезпечити собі шляхи відходу з місця злочину. У підозрюваного до цього було для цього було три машини. Правоохоронці зас, засікли ці автомобілі через камери відеоспостереження. Вони його не затримували, а дочекалися, поки він доїхав до Хмельниччини. Там він винайняв, вибачте, квартиру, і там його зловили. Правоохоронці кажуть, що тут, очевидно, є російський слід. Зброю і одяг він викинув, здається, зброю викинув якусь водойму, а речі десь під Львовом. Найцікавіше, що він хотів здійснити це вбивство двадцять третього серпня, але щось пішло не так, і він рівно через тиждень втілив цей це резонансне вбивство Андрія Парубія. Але він вже розповів, що він активно, до речі, говорить з слідством і розповідає, що з ним він почав шукати в соцмережах, як вийти на росіян, Російську Федерацію, аби знайти щось про сина, і тоді почали його вербувати. Ну і поставили ультиматум, що за повернення сина він має вбити будь-якого політика, громадського діяча. Це останні новини від силових структур щодо вбивства народного депутата, колишнього спікера Верховної Ради Андрія Парубія. Так от, в Європа, Урсула фон дер Ляйн, хочу вам сказати наступне, очільниця Єврокомісії в інтерв'ю Financial Times заявила, що для можливого розгортання європейських військ в Україні вже існує чітка дорожня карта. За її словами, Європа працює над досить точними планами щодо відправки своїх військових. Також фон дер Ляйн говорила про те, що європейський план узгоджено з Білим домом. Вона запевнила, що робота з цього питання просувається дуже добре. Ну і от вийшов міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус і різко відреагував на заяви очільниці Єврокомісії про гарантії безпеки для України. За його словами, принципово неправильно обговорювати такі питання публічно до того, як сісти за стіл переговорів. Під час відвідування збройного заводу в Німеччині Пісторіус у розмові з журналістами заявив, що Європейський Союз не має повноважень і компетенції щодо можливого відправлення військ в Україну. Я вважаю, що зараз абсолютно неправильно обговорювати це питання. Він зазначив, що зараз тривають дискусії про те, що могла б зробити Європа в рамках безпеки для України і за яких застережень. Проте він відмовився розкривати подробиці цих переговорів. Ну, от ми бачимо, так, що і німці раніше казали, що вони не будуть відправляти. Урсула фон дер Ляйн каже, що щось є, Пісторіус каже, нічого немає. Одні кажуть, будуть європейський контингент, інші кажуть, забудьте, не будуть. Ну, сформуйте ви, Європа, Європейський Союз, хоч якусь одну позицію. Ну і каже, що немає мандату Європейського Союзу військам розпоряджатися. В умовах таких, які зараз є в світі, Європейський Союз давно вже мав е, створити, окрім посади, там є ж посада ем, Єврокомісара з оборони і космосу, та вже давним-давно має бути потужний військовий блок Європейського Союзу, і ви маєте на цьому рівні працювати. Вже нема мирних часів, немає е, європейської розлогої спокійної демократії, де ви місяцями приймаєте одне рішення. Так воно не працює. Ну і канцлер Німеччини Фрідріх Мерц сказав правильно, що якщо впаде Україна, то буде наступна, наступна, наступна країна. На цьому Росія не зупиниться. Плюс Мерц каже, знімайте рожеві окуляри, війна буде тривати в двадцять шостому році. Ну це очевидні речі. Ну і гібридною війною Росія вже зачіпає і Європу, мається на увазі Європейський Союз, тому що ви знаєте, що Урсула фон дер Ляйн тридцять першого числа, можливо, чули, так, летіла до Болгарії, до країни, яка надала нам третину всієї військової підтримки від Європейського Союзу з часу повномасштабного вторгнення. Так от, вона, її літак мав екстрено сісти, тому Financial Times пише, тому що росіяни глушили джі пі ес, навігатори і системи. Ну, але вийшов речник Пєсков, речник Путін, сказав, ні, ні, то не ми. Ну, ми розуміємо прекрасно, що це росіяни роблять, і ледь не розбився літак. Це є гібридна війна, це є е, прямий, пряма загроза Європейському Союзу, країнам східного флангу НАТО. Але ми бачимо, що Європа намагається заминати, закривати очі, казати, що та ні, ніякі шахеди не прилітали, от Румунія, Польща, так, вони замовчують, не дай Боже нас втягнути в війну. Вона і так до вас прийде, що ви будете так поводитись. Ну, це не, це не залякування, це реальність така є. Ну, а от натомість, дивіться, польський президент Навроцький вийшов і вимагає репарацій від Німеччини, щоб побудувати партнерство з західним сусідом на правді та добрих відносинах. Ми маємо вирішити питання репарацій від Німеччини, яких, яких я, як президент Польщі, однозначно вимагаю для спільного блага, за наше майбутнє. Репарації не замінять історичну пам'ять, каже Навроцький, але Польща, як прифронтова держава і ключова країна східного флангу НАТО, потребує справедливості, правди, чітких відносин з Німеччиною та репарацій від неї. Ну, це просто якийсь ще один якийсь, вибачте, неук або такий якийсь твердолобий прийшов до влади в європейській країні. Ми знаємо, маємо Фіцо, маємо Орбана, тепер виходить Навроцький. Ну, він же ж очолював історичні інституції в, в Польщі. Ну, так скажіть, що з, як частина репарації Німеччина поступилася землями, віддала Польщі. Ну, і з іншого боку, якщо Навроцький, ти такий великий і сильний е, вимагач репарацій, давайте нагадаємо, що Друга світова війна почалася першого вересня тридцять дев'ятого року з нападу на Польщі. Напала нацистська Німеччина з заходу, а з сходу напав Радянський Союз. А чому ви не, не, не вимагаєш, Навроцький, в Росії репарацій? Давай вперед, ти ж такий у нас знавець. Плюс хочу вам нагадати, що, що там відбувалося в Чехословаччині і чи брала Польща там е, якусь активну участь. Ну, абсолютно популістські заяви від е, Навроцького, від е, президента Польщі. Ми знаємо його одіозність і як він розказує, що Україну вони не пустять в Євросоюз, якщо не буде вирішене волинське питання. Я думаю, що будемо мати проблеми з цим Навроцьким дуже і дуже немало. Ну, але врегулюємо, натиснемо, не в перший раз в Україні стикатися з проблемами. Януковича витягнули в Росії. Він вийшов і для пропагандистських ЗМІ розповів. Янукович, до речі, поставив собі новий вінір, дуже неприродньо і смішно виглядає. Почав розповідати, що він, коли був президентом України, він хотів, не хотів, звичайно, щоб в НАТО йшла Україна, але Європейський Союз для нього був прийнятний, хоча партнери в Європейському Союзі дуже некрасиво поводилися з Україною. Не дарма, до речі, вигулькнув, знаєте, зараз Янукович. Хтось каже, дуже погано справи в Росії, тому вони його витягують. Ні, навпаки, вони хочуть, напевно, донести якісь нові тези. От, типу, ми ж знаємо, що США в НАТО не, не хочуть Україну бачити. Янукович це повторює: я не хотів НАТО, але от Євросоюз, Європейський Союз ніби не проти. Ну і категорично зараз теж ем, окупанти нічого не кажуть про Євросоюз. От вони таку от фігуру Януковича висунули, яка начебто говорить прийнятні для Росії, США тези. Можливо, там якийсь Віткофф має почути Януковича, може там щось таке накрутять собі в голові Сполучені Штати Америки, їм там, може, Путін розказав, що легітимний президент – це Янукович. Може, в найближчому часі побачимо зустріч Януковича і Віткоффа. В цьому божевільному світі я вже нічого не виключаю. Ну і знаючи Віткоффа і е, Трампа, вони можуть заспівати пісню про Януковича теж. А чому б і ні? Але, ви знаєте, поки ведуться розмови, поки ведуться всякі базікання ротом, головне те, що роблять сили оборони на землі, на нашій батьківщині і де вибивають ворога. Ви знаєте, що на Донбасі величезні проблеми з водою. От недавно Пермська область передала двадцять тисяч пляшок для окупованих територій Луганської, Донецької області. Там всі дуже раді цій воді, це, як знаєте, золоті злитки їм передали. Але є тепер проблема і з паливом, тому що в тимчасово окупованому Луганську закінчується бензин марок дев'яносто два дев'яносто п'ять. Місцеві жителі повідомляють, що на заправках вишоку, вишикувались, перепрошую, великі черги. Бачимо, після Криму і після багатьох ем, територій Росії, регіонів Росії, де також немає бензину, тепер от немає його на в Луганську і Донецьку. І ще одна проблема. Ось який прекрасний е, прийшов Кремль, руський мір захищати, який був Донецьк до окупації, який був Маріуполь до приходу російських військ. І зараз як це все виглядає. Ні води, ні бензину, нічого. Все в руїнах. Ну і додам. Окрім того, що є проблеми з логістикою, з бензином, з водою, наші сили оборони розуміють, що е, ці проблеми є і допомагають. Ось дивіться, це є Сєвєродонецьк, ну, зараз продемонструю вам. Оце от Сєвєродонецьк і їхня А З С. Наші дрони рознесли А З С, і буде ще більше проблем в окупантів з пересуванням на нашій тимчасово окупованій росіянами території. Що ж, це були найголовніші новини станом на перше вересня понеділка. Обов'язково підпишіться на мій YouTube канал, поставте лайк, прокоментуйте, поділіться, напишіть ваші зауваження, побажання, запитання. Дуже важливо мати з вами зворотній зв'язок. Звичайно ж, давайте разом просувати україномовний контент і розбивати цю російську пропаганду.